Буде.
Ви там не лякайте людей, блядь, викрикаєте.
Давай.
А? Фу.
Дубль три.
Пошел вон. О, бля.
Дубль три.
Не хочеш? В інтернеті буду завтра.
Не хочеш? Дубль три.
Ну, дубль три.
Та дай закрити морду, ні, блядь.
Кульок, кульок чекни.
Дубль чотири. Що ти пердиш? Ти чихни нормально.
Не можу. Ой, блядь.
А ти без ти були здорові.
Це третій дубль.
А ти лямпочку, блядь, наливай.
Давай п'ятий дубль.
Хорош, блядь.
На 42 рази де.
Завтра буду наливати.
От, сідай, зараз буде. Ще вип'є.
Ой.
Ще раз.
Ще постої буде, блядь, 27, 30, блядь.
Чуєш, курва?
Взяв мені виключив, курва.
Ну, блядь, ну будеш пукати, я тебе зніму точно.
Та 48 раз мушу пухнути, ну а що зробити?
Ого, камера пукне.
Я 48 раз пішов, блядь, Мітя.
Запросто, Серега.
Чим ти з тобою?
Так чим попкою, чим?
Ой.
А не правду каже.
Хорош!
Попта теж щось мусить мати, блядь, ні?
Слухай, дві очі, блядь, ззаду, блядь.
Закрив очі, скажу.
Ой, бля. Курва, не дасть людині подихати,
Та дихай, дихай, дихай.
почихати. Ой.
Дихай, дихай.
Фу, бля.
Мені ще сьогодні треба в деревню позвонити.
О.
Ой! А ще раз.
Так, сьогодні буде Галка бачити, сьогодні всіх будуть бачити.
Дубль 28.
Та сідай, блядь, знімай.
Хорош, сідай.
Знімай, оператор.
Ну, сколько може, а?